Робите?
Сядь в машину.
Нехай довідку ж візьме.
Не трогайте в його серце, бо ви хочете, щоб зараз зніміть. Зніміть зараз поїзд смартфон.
Та щоб і мене посадили.
Зніміть, щоб смартфон, візьміть, зніміть.
Я сфотографірую, я фотографірую.
Так є.
Я фоткаю.
Людина помре.
Як вас звати? Кажіть, давайте підемо довідку візьмемо і їдемо хлопцю.
Та що ж це за то чого ж ви бачите, що воно каліка?
Казали, нема
То я ж кажу.
Що люди здіваються, діти.
То ви не пускають мене!
Ви діти що ви, чи фашист?
То я ж кажу, прошу, дайте довідку, підемо візьмемо і поїдемо.
Там покруту, беріть руку.
Чуєте, люди добрі.
Та щас сяду, мужик, щас сяду. Пусти!
Ну давайте довідку візьмемо.
Я... Ай! Ай!
Робите руки, ви крутите.
Від машини відійдіть. А чого я маю відходити від машини?
Давайте довідку візьмемо.
Транспортний засіб.
Та прямо транспорт.
Одійди, одійди, не сугублять ситуацію.
Ай, ти що, сука?
Одійди, не сугублять ситуацію.
Ой-ой-ой!
Хай сяде просто в машину сяде. Він же кричить, на пол, чого він кричить?
Ой!
То
Ваня, сядь у машину.
Та хай
довідку візьмемо.
Та є довідка в Т Ц
запускай!
Сядь у
К.
Та
машину.
Та не крутіть руки йому, в його корови доїть надо!
болить рука!
Сядь у машину, Ваня, сядь, вони
Суки отакі го!
Я сяду, я ж не
тебе
То сідай, все, сідай, сідай.
тікаю! Пусти! То я ж не тікаю!
Я не знаю, я людина, як я зайду.
Саша мені такого не снило.
А хто знає, ви знаєте, де в мене хто?
Та куди ж тебе болить рука?
От. Не, я взагалі постороння людина.
Не, не давіть, ну що ви робите?
Воно, бачите, одного спасло.
Та підожди, мужик!
Ви що, він преступник чи що, йоб вашу мать?
Підожди. А ну тепер скажи, як твоє ім'я. Да, мене Світлана. Світлана. Хорошо.
Та що ж ти ламаєш, га, люди?
Будеш, будеш ти.
Та отпустіть його, ну дивіться, ідіота, так
Свята, воно ж болить, га!
Отпустіть, він же ж нікого не пускає.
отпустіть, що ви йому робите?
От.
Що ви йому робите?
Ну, Бецюра, ти так пострадаєш.
Ой!
Бумеранг, ти знаєш, у дубінки два хлопця.
Ваня, не
Ай!
Буде тобі отаке, що ти з каліки робиш. Підожди, підожди.
Капець. Оце так довідки дають брати.
Та куди ж?
Дайте довідку, хай піде візьме ви.
Оце тобі в інтернет дівчата виложать. Що тепер одразу всі каліки. Будете ви знати. Кого ви ловите, гадите, бісюри отакі самі пішли отуди. Діму підмінили.
То не знаємо, де та довідка. Ми не знаємо, де та довідка.
Діти воюють.
То хай скаже вам, де вона.
Ай-яй!
А ви...
А як?
Ванько, скажи.
Та ти наврушники!
Та зніміть, ти ж руки повикручували йому, наче він
Да, да, слухай, пожалуйста, зніми!
Я ж вас просила, хай піде візьме, я
нікуди не втече.
Ванько, скажи, де та довідка.
з ним їду.
Де телевізор поїсть, воєнний білет візьми.
Що, ти стоїть візьміть.
Пішли.
Іди візьми.
Хата не закрита,
То пішли вдвох, пішли.
І,
Таня.
Пішли.
ідіть удвох.
Осюдою?
Да.